На Коломийщині започаткували ще один футбольний турнір. Цього разу в Назірній пом'янули колишнього сільського голову Михайла Колісника. Участь у змаганнях взяли дві команди. Цього разу поміж собою боролися за перемогу ветерани футболу Коломийського району та команда місцевого населеного пункту. Про перебіг гри далі розкаже Богдан Малецький.
Михайло Колісник очолював Загайпільську сільську раду лише рік. Однак футболом опікувався більше десятка. Колись допомагав футболістам і його брат. Районні ветерани вирішили вшанувати пам'ять колишнього війта. Тому у Назірній і організували футбольний турнір, каже Михайло Тимофійчук, один з учасників ветеранського колективу.
Ми сьогодні зібралися на турнір, започаткували турнір пам'яті Михайла Колісника. Це традиційний турнір, який буде проводитися кожного року. На сьогоднішній день ми вручили кубок Головисі, який буде перехідним кубком. Бачите, збірна ветеранів в основі команди. Основні гравці поступилася збірній Назірної. Ну це, я думаю, що на початок це дуже добрий показник. Так що команда має усі перспективи вступати в чемпіонаті району.
Підтримала ветеранів і новообраний сільський голова Олександра Шинкарук. Вона розповіла, що її попередник завжди вболівав за всі види спорту. Та особливо любив футбол. Тому, з її слів, провести такі змагання для неї було вкрай важливо.
Дуже приємно, що районні органи не забувають і ветерани по футболу не забувають таких людей, як Колісняк Михайлович, який багато свого часу віддав для футболу. І він, його брат раніше керував футболом, тепер він продовжував. Я думаю, що може ще хтось такий появиться в нас в селі, що продовжить його роботу.
Того дня перемогу у матчі святкували молодші назірнянські футболісти. Вони забили ветеранам чотири м'ячі. Останні відповіли лише двома взяттями воріт. Однак кубок цього року вирішили не вручати. Його передали війту. Наступного року переможець отримає його як винагороду. З Назірної Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».